Не сподівалася я такого подарунку від своїх дітей, а вони мене неабияк здивували. Так приємно на душі, що словами не передати. І справа навіть тут не в грошах, хоча діти добряче витратилися, а справа в їхньому доброму ставленні до мене. У мене був ювілей 60 років. Я не збиралась нічого святкувати, але діти наполягли, що це треба якось відмітити. Вони вирішили, що найкращим подарунком для мене буде відправити мене кудись у подорож. Вибрали Італію, бо я там ще не була, але там працює моя рідна сестра. Я вагалася ще, чи варто мені кудись з дому їхати. Я за своє життя далі обласного центру ніколи і не виїжджала, все якось то нагоди не було, то можливості. Відколи не стало мого чоловіка, я сама живу, маю будинок в селі, також маю город, господарку невелику. Живу, як всі, багато працюю, бо в селі без цього ніяк. Моя єдина донька вже заміж вийшла, вони з зятем живуть в місті, мають власну квартиру. Це зять постарався. Він у нас чоловік дуже хазяйновитий. Можна сказати, що моїй доньці з ним неабияк пощастило. До мене діти приїжджають на вихідні, бо весь тиждень працюють. Але я і тому дуже рада. Немає такої суботи, щоб їх у мене не було. Це вже стало нашою доброю традицією. А мені на серці від цього веселіше. Я весь тиждень маю для чого і для кого старатися, бо ж знаю, що діти приїдуть на вихідні. Коли дійшла справа до святкування ювілею, я сказала, що нічого не хочу і що ми просто посидимо в родинному колі. Та донька мені відразу заявила, що так не піде, і треба зробити щось таке, щоб мені запам'яталося на все життя. Я й гадки не мала, про що вона каже. А донька усміхається, мовляв, збирайтесь, мамо, в Італію до тітки поїдете, я вже про все домовилася. Я спочатку налякалася, бо думала, що донька мене на заробітки відправляє. Саме так і зробила моя племінниця з моєю сестрою. Домовилась сама про все і відправила маму на заробітки, хоча та й не дуже того хотіла кудись їхати. Так моя рідна сестра стала заробітчанкою. Зараз вона в Римі живе, там квартиру знімає, і вона погодилася мене у себе прийняти. Мені трохи відлягло, коли Юля уточнила, що відправляє вона мене на відпочинок і що вони з чоловіком всі витрати беруть на себе. Я думала, що їду на тиждень-два, але донька наполягла, щоб я залишилася надовше, і сестра теж не мала нічого проти. В Італії я чудово провела час. Ми і на море ходили, і у Ватикані були. Мені загалом все дуже сподобалося. Настав час повертатися додому.
Приїхала я в село і не впізнала свою хату. За 2 місяці, що мене не було вдома, донька з зятем умудрилися добудувати мені ванну кімнату і провели нарешті мені воду в будинок, бо до цього я носила воду з криниці. Ремонт косметичний в усіх кімнатах зробили. Все таке гарне, чистеньке. Я не могла повірити, що все це насправді відбувається. Це ще один наш подарунок тобі на ювілей, матусю, обійняла мене Юля. Я відразу сестрі Віталію зателефонувала, щоб про все розповісти, а вона, виявляється, про все знала. Такий був їхній попередній план. Сестра мені по-доброму заздрить, каже, що я хорошу дитину маю, от як про мене подбала. А у неї навпаки. Вона своїй доньці квартиру купила і ще й щомісяця їй гроші висилає, бо так вже звикла. Мені так приємно, що словами не передати. І я сама не вірю своєму щастю. Донька ж купу грошей на все це витратила. Каже, що я заслуговую.